Маршрут номер два сервісного центру нуль сім сорок один Струмівка, Луцьк. Друзі, вітаю вас на каналі. І нам, згідно маршруту номер два, необхідно повернути ліворуч на вулицю Рівненську. Бачимо знак два крапка один, дати дорогу, надали перевагу і повертаємо ліворуч на вулицю Рівненська. Займаємо крайнє праве положення. Бачимо, у нас велосипедисти їдуть, тому перелаштовуємось у сусідню смугу. Зробили випередження і повернулись у свою смугу. Нагадаю, що випередження — це саме коли ви випередження одного або кількох транспортних засобів. Це коли ви їдете зі швидкістю, яка перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається з вами поруч по сусідній смузі. Якщо це з виїздом на смугу зустрічного напрямку, то це буде саме обгін. Бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. І нагадаю, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка один вам необхідно надати перевагу пішоходам, як-, пішоходам, які переходять пішохідний перехід, зупинившись або просто знизивши швидкість. Рухаємось у правій смузі і не наїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітку, розмітки, яка позначила узбіччя. Тож по узбіччю нам рухатись заборонено. Знов у нас пішохідний перехід. Дивимось, чи нема пішоходів. Якби автомобіль зупинився би у сусідній смузі перед пішохідним переходом, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири вам не можна продовжувати далі рух, поки ви не впевнитесь в тому, що там на тому пішохідному переході нема пішоходів. Тому будьте вкрай обережні. Рухаємось по маршруту два, і зараз нам на перехресті з круговим рухом необхідно з'їхати на третій з'їзд на об'їзну вулицю. Правила дорожнього руху у нас не вимагають вмикання лівого показчика повороту, але його можна вмикнути. Надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху.
А ось при з'їзді з кругу нам обов'язково треба надати перевагу. І ось тут, от, по, коли йдеш по кругу, звісно, краще вже їхати з вимкненим поворотником, тому що нас оцей товариш тільки що він хотів з'їхати, який їхав по, по, по лівій смузі. Якби ми були без поворотника, то він би міг би подумати, що я з'їжджаю. Він ж не бачить мого поворотника правого. Тому тут от саме краще і їхати з лівим поворотником вімкненим. Виїхали на вулицю Об'їзну, рухаємось, бачимо, там попереду у нас пішохідний перехід, а також наша смуга, вона закінчується. Перелаштовуємось до пішохідного переходу, можна далі. Зверніть увагу, що часто перед пішохідним переходом є суцільна лінія розмітки, але в даному випадку її не було. І рухаємось. Тут у нас знов з'являється смуга, ну тут більше для, для автомобілів, які повертають промзону, на заправку, на, для, маршрут, для, автомобілів, для автомобілів, для маршрутних таксі. Тому по правилам ми, в принципі, можемо не повертати, але якщо там ззаді хтось їде, то якщо ви зібрали там за собою, бо тут же ж ніхто не їздить п'ятдесят кілометрів на годину, то якщо ви там зібрали за собою там паровозик, то краще з'їдьте, пустіть, хай вони проїдуть і їдуть собі далі. Бачимо примикання дороги з правої сторони, і цей знак також нас в котрий раз попереджає, що ми на головній дорозі знаходимося. Тут знов у нас з'являється додаткова смуга, ми не, не зобов'язані на неї перелаштовуватись, вона зараз закінчиться. Та й позаду мене автомобілів нема, тому я перелаштовуватись не буду. Якби там були автомобілі, я б їх пропустив би. Рухаємось далі. Нагадаю, що на іспиті вам можна зробити не більше трьох помилок для того, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння у місті. І дивіться інші маршрути у мене на каналі. Всі дев'ять маршрутів є. Є навіть відео, де зібрані в одному відео всі дев'ять вони склеєні. Там десь години на дві, на три те відео вийшло. Тому, кому як зручно, дивіться, будь ласка. Зараз у мене механічна коробка, до речі, механічна коробка передач, тому я зараз їду на третій швидкості.
Зараз нам на перехресті, ось тут ми вже змушені просто виконати правила дорожнього руху, вмикнути правий показчик повороту і показати іншим учасникам дорожнього руху, що ми з'їжджаємо. Але ми повинні надати перевагу, бо у нас стоїть знак два один, і ми ж знаємо, що по кільцю у нас йде головна дорога. Повернули праворуч і продовжуємо рух. Бачимо попереду перешкоду, лівий сигнал повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Об'їхали правий поворот, також включили, подивились в дзеркало обов'язково і повернули голову, тому що може хтось підлізти двохколісний, і щоб не було ніяких ексцесів, їдемо, дивимось в дзеркало, в дзеркало, їдемо далі. Бачимо знак сервісу автозаправна станція, але для іспиту він у нас не цікавить. Продовжуємо рух прямо. Бачимо знов знак пішохідного переходу, зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що не можна зупинятись на пішохідному переході, а також на відстані десять метрів до і після пішохідного переходу, на зупинках громадського транспорту і тридцять метрів до і після зупинки, а також на виїздах з прилеглих територій і десять метрів до і після виїзду з прилеглої території. Це на той випадок, якщо інспектор вам скаже, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Під'їжджаємо до залізничного переїзду. Бачимо, у нас знак чотири крапка один, рух тільки прямо. І продовжуємо рух. Про всяк випадок можна подивитися на залізничні колії зліва, справа. Попереду бачимо перешкоду і завчасно вже там подивились у ліве дзеркало, зовнішнє, бачимо, дивимося, що у нас там, і об'їжджаємо перешкоду. Бачимо знак світлофорного регулювання, дозволяючий сигнал світлофору, правий сигнал повороту, і повернулись у нашу смугу, трохи там розгрузили дорогу, бо ніхто не рухається зі швидкістю сорок п'ять кілометрів на годину, п'ятдесят. Знову повернули і їдемо біля цього автомобіля з затриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантовано безпеку дорожнього руху.
Під'їжджаємо до перехрестя, бачимо знаки напрямок руху по смугах, ліва смуга ліворуч, права прямо та праворуч. Дивимось на лінію суцільної розмітки, бачимо, що вона там у нас суцільна. Тому, друзі, не перетинайте її, будь ласка, ні в якому разі, бо буде як помилка рахуватися. Так, також бачимо знак два крапка три, головна дорога. Друзі, але ж він не діє згідно пункту правил вісімнадцять крапка три. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувались саме знаками пріоритету. Так ми керуємось світлофором. Був би регулювальник, то регулювальник був би головним над і світлофором, і дорожніми знаками. Знов у нас пішохідний перехід, але розмітки ніякої нема. І згідно пункту правил нам необхідно поділити, ну трохи там затерта є розмітка пішохідного переходу. Нам треба поділити проїзну частину з урахуванням її ширини та ширини вашого транспорту та інших автомобілів, які рухаються назустріч, збоку, по суміжних смугах. Бачимо зупинку громадського транспорту з кармашком. Нагадаю, в населених пунктах, якщо, якщо автобус чи маршрутка виїжджає, вам необхідно надати перевагу, пропустивши її. Це саме із кармашка. Якщо по прямій вона від'їжджає десь ось з такого місця когось там зупинила, висадила чи забрала, тоді ви її не зобов'язані пропускати. Знов у нас пішохідний перехід. І тут нам необхідно повернути праворуч. Дивимось на знаки. У нас є два знаки там далі, зараз просто за бусом не видно трохи. Ліва смуга ліворуч, права праворуч. І ми зараз повертаємо на вулицю Авторемонтна. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Нагадаю, що нам також необхідно буде пропустити пішоходів, які будуть зараз переходити дорогу, на яку ми виїжджаємо. А також я вас хочу застережити, застережити від того, що застережити від того, що коли хтось повертає праворуч, ви так не розраховуєте на його швидкість, тому що він може зупинитись там. І також бувають часто аварійні ситуації, тому враховуйте, витримуйте безпечну дистанцію.
Повертаємо, у нас пішоходів нема. Бачимо знак три крапка тридцять чотири. Зупинку заборонено. Нагадаю, що під цей знак може зупинятись тільки автомобіль таксі, який висаджує або який, який робить посадку-висадку пасажирів чи, чи розвантаження, завантаження вантажу. Зараз нам необхідно повернути праворуч, там просто не зрозуміло, що там. Так, бачимо, у нас таймер вже десь на п'ятій секунді. Раджу вам вмикати передачу, якщо ви на механіці. Знак «Дати дорогу», але він же ж у нас не діє. І ми повертаємо праворуч. Займаємо крайнє праве положення. Попереду у нас зупинка громадського транспорту. Вмикаємо лівий показчик повороту, але я вам раджу на іспиті не робити випередження тролейбусів, якщо він, він не дуже і повільно він зараз розженеться, тому якби це я так вже, щоб не затягувати відео, випередив його. Рухаємось далі. Бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Нагадаю, що під цей знак можна рухатись тільки у напрямку, вказаний на цьому знакі стрілкою зазначений. Займаємо крайнє праве положення та рухаємось прямо. Попереду у нас пішохідний перехід. Люди перейшли. Але бачите, ніхто по правій, я вам скажу так, що щоб скласти іспит, да, тут треба їхати і збирати оцю всю негарну дорогу. Але в житті тут ніхто не їде. Дивіться, друзі, на знаки. У нас права полоса тільки для повороту праворуч. Середня полоса для руху прямо. Розмітку погано видно, але вона є.
І тут бачимо, у нас розмітка так от змінює напрямок, ніяких поворотників тут вмикати не потрібно. А також бачимо, що у нас, дозволяючи сигнал світлофору, ми можемо рухатись. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо припарковані автомобілі, хтось стоїть навіть з відчиненими дверима. Потім вмикаємо правий показчик повороту і повертаємось у свою смугу. Бачимо знаки сервісу, але вони нас не цікавлять. Попереду знаки три крапка тридцять чотири, зупинку заборонено. Враховуйте це, того що інспектор може вам наказати зуп-, виконати зупинку. Нагадаю вам, якщо він сказав знайти місце для зупинки, вам необхідно знайти це місце, вмикнути правий показчик повороту, зупинились, поставили нейтра-, затягнули ручник, потім поставили нейтральну передачу, все завдання виконано. І потім ви продовжуєте рух в зворотньому напрямку, тільки вже вмикаєте лівий показчик повороту і продовжуєте рух далі. Забороняючий сигнал світлофору у нас. І ми зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Також тут бачимо знак головної дороги, але він не діє. Зелене світло. Продовжуємо рух. Нагадаю, інші відео ви можете подивитися на каналі. Вони там всі зібрані у плейлисті. Бачимо тут, а бачите, це зелена стрілка на білій табличці біля червоного сигналу світлофору, яка нам дозволяє їхати праворуч, пропустивши інших учасників дорожнього руху, автомобілі, пішоходів. Але, друзі, в житті, якщо в такій ситуації, краще цю праву полосу не перекривайте, особливо, якщо ви, ви бачите, що позаду вас йдуть автомобілі, які намагаються повернути праворуч, а тут ви взяли їм перекрили дорогу, якби. Ну, такого робити не треба. Я вам просто показую, як треба їхати на іспиті з водіння. Але в житті буває інше, трохи по-інакшому, тому є якась водійська солідарність, яку треба дотримуватись.
Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Бачимо, один автомобіль вмикнув лівий показчик повороту, другий не вмикнув. Тобто, ну, тут не вимагають правила дорожнього руху це робити, але краще, звісно ж, його вмикнути. Якщо отут зараз він ще не дуже і, ну, і потрібен, то ось отут, якби зараз зліва йшов би автомобіль, який хотів би з'їхати, а я їхав би далі на наступний з'їзд, то ось от в такому випадку цей поворотник буде дуже доречний. То що, ну, повірте, він дуже спасає. У деяких сервісних центрах, принаймні в Києві, там навіть взагалі інспектори можуть вам зарахувати це як за помилку, якщо ви не вимкнули лівий показчик повороту. Але, як на мене, це не зовсім справедливо, тому що у правилах дорожнього руху цього немає. Хоча вони це типу, аргументують тим, що це ж для безпеки. Але, наприклад, коли я заїжджаю на круг, то яка безпека? Коли рухаєшся по кругу, да, і ти не з'їжджаєш там на наступний з'їзд, тоді да, якби безпека згоден є, особливо, особливо якщо ви бачите в дзеркало, що е, автомобіль, який рухається в лівій полосі від вас, хоче з'їхати з кругу. Тоді, звісно, він ж не бачить вашого правого поворотника. Тому так, да, згоден. Але коли при заїзді, ну, в общем, таке. І в деяких сервісних центрах навіть ви по кругу, якщо у вас там чи третій, чи четвертий, чи навіть буває п'ятий з'їзд, якщо такі круги, ці кола у нас в Україні, то там можна взагалі, ти їдеш, заїхав на круг, там вам на четвертий чи на п'ятий з'їзд. Ти постійно їдеш з лівим поворотником. Ну, наприклад, для того, щоб скласти іспит. Ось така історія. Бачимо попереду велосипедиста, але б я вам порадив би перелаштуватись, чесно. І в житті також, і не тільки для інспектора, хоча він не їде в вашій смузі, але краще переїхати, тому що на велосипеді дуже небезпечно, коли люди їздять і часто дуже швидко змінюють траєкторію свого руху. Друзі, тут ми під'їжджаємо вже до сервісного центру, у нас забороняючий сигнал світлофору. Проїхали половину цього в'їзду на заправки і потім вже вмикнули правий показчик повороту. І, друзі, дякую, що ви дивитесь, дякую, що коментуєте, дивіться інші маршрути, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, ставте лайки. Бажаю вам вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!